Схвально до цього віднестися, що місто, не дивлячись на складну фінансову ситуацію, іншу державну ситуацію, взяли на себе таку відповідальність і приєднали нас до комунальної власності, взяли весь майновий комплекс. Що місто прийняло від залізниці? Це лікарня на сто двадцять ліжок стаціонар, де є шістдесят ліжок терапевтичних разом з неврологічними ліжками і сорок ліжок хірургічних плюс двадцять ліжок гінекологічних. У нас працює відділення з інтенсивної терапії, і оце відділення надавало допомогу залізничникам і бажаючим лікуватись у нашому установі. Місто, приєднавши нас у своє, в свій медичний простір, спланувало на базі нашої лікарні розширити потужність лікарні, приєднати до нас лор-відділення, очне відділення і зробити з таким шляхом, сформувати лікарню хірургічного, в основному хірургічного профілю. Крім того, на базі лікарні планується зробити централізовану лабораторію клініко-біохімічну та бактеріологічну лабораторію. Отаке питання, що стосується стаціонарного е- підрозділу майнового комплексу залізничної лікарні. Що стосується поліклінічного відділення, де, можливо, більше схвилювань іде, то це колектив із сімдесяти п'яти чоловік, який, приєднавшись до міської мережі медичної, розпочато було процес формування населення, що буде обслуговуватися у нашому закладі. І в результаті оцих організаційних заходів вивірено, що у нас буде працювати, затверджено міським управлінням охорони здоров'я, буде, буде обслуговуватися вісімдесят тисяч, вісім тисяч шістнадцять чоловік. чоловік. Відповідно, коли приведе, коли зроблений такий, е, сформований такий контингент щодо обслуговування в нашій установі поліклінічній, почав формуватися, приводитися штат у відповідність до обслуговуючого населення. І хочу вам сказати, що із сімдесяти п'яти чоловік, що працюють у поліклінічному відділенні, будуть всі працевлаштовані в межах нашої лікарні, окрім сім з половиною посад, які будуть підлягати е, працевлаштуванню у лікувальних установах міста. Е, є позитивна, скажімо, згода е, з боку міського управління охорони здоров'я, які беруть на себе відповідальність працевлаштувати цих сім з половиною осіб. Хочу доповнити про те, що колектив лікарні Професійний колектив, який вміє лікувати і вміє заробляти гроші, працюючи, заробляти гроші для лікувальної установи, співпрацюючи з багатьма різноманітними страховими компаніями. І маємо досвід в цьому напрямку, і можемо стати прикладом і допомогти іншим лікувальним установам для того, щоб запрацювати у цьому напрямку.